Права рука поліцейського піднята догори, дорожній рух має зупинитися. Це перший сигнал регулювальника. Під час відключень світла, коли не працюють світлофори, а заторів більшає, їх залучають до роботи. Тоді корпус й руки правоохоронця стають вказівками для водіїв і пішоходів.
Коли його руки витягнуті в сторону, опущені донизу, або коли права рука витягнута перед грудною клітиною. Тут досить легко визначити заборонені напрямки для руху. Так, зі сторони грудей та зі сторони спини регулювальника рух усіх транспортних засобів заборонено. З сторони лівого або правого боків регулювальника рух дозволено нерейковим транспортним засобом прямо або праворуч.
Усього є три регулювальних сигнали, і їх неважко запам'ятати.
Коли його права рука витягнута вперед. Тут також із заборонених сторін у нас заборонено рухатись на спину та зі сторони правого боку регулювальника. Зі сторони грудей рух усіх транспортних засобів дозволено лише праворуч, а зі сторони лівого боку регулювальника рух нерейкових транспортних засобів дозволено в усіх напрямках.
Регулювання перехресть потрібне тоді, коли дорожній рух ускладнений, зокрема під час заторів чи Д Т П. Потреба зростає і через супутні фактори, до прикладу, ожеледицю.
Як додатковий аргумент до того, що водії зменшують швидкість руху, що теж може сприяти до затору. Коли в нас йдуть відключення світла, особливо ближче до темної пори доби, водії, звісно, зменшують швидкість руху і це сприяє до заторів. То саме в цей момент є необхідність залучення регулювальника, що й фактично і відбувається.
У разі недотримання сигналів регулювальника водієві загрожує штраф.
Відповідно до частини другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, у випадку, якщо водії не виконують сигнали регулювальника, на них може чекати адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі п'ятсот десять гривень. Якщо взяти загальну тенденцію, я більш ніж впевнений, що порушення йдуть не навмисно, а банально через знання правил дорожнього руху. Тому і доводиться проводити таку превентивну та профілактичну діяльність, зокрема теж.
Дар'я Курнос, Марія Шавчук. Новини міста.